Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні я знаходжуся в Brawl Stars, тому що нарешті вже настав той день, коли я буду тратити 100 тисяч блінгів на своєму основному аккаунті. Але перед тим, як ми будемо це робити, я швидко зараз буду відкривати всі дропи, мені тут ще 25 блінгів прилітає. Я зараз повідкриваю демон дропи за змагання, які ми набили, у мене тут всього-навсього 7 демон дропів, тому зараз їх фастом повідкриваємо. Зробимо таке ще чисто міні-відкриття в цьому відео, щоб було щось таке цікавеньке, може щось зараз круте випаде нам. Ну, це вже був вроді би четвертий, якщо не помиляюсь, п'ятий, мені поки що взагалі нічого не падає, як ви бачите, в мене походу вже вся косметика вибита. Залишились тільки скини, але це вже був вроді би останній дроп, з якого мені, в принципі, нічого такого не випало. Як ви можете бачити, у мене на балансі зараз 101 122 bling. В принципі, навіть більше ніж 100 тисяч ми будемо зараз тратити. Але давайте я ще фастом понабиваю ці 6 демон дропів, які в нас тут є на кнопку грати, щоб ми трошки побільше зробили це відкриття. Ну ладно, все окей, полетів я тоді зараз фармити. Перші два демондропа я вже нафармив за одну перемогу, тому давайте ми зараз фастом виходимо і відкриваємо ці два демондропи. Відкривається, до речі, трошки повільно, випадає звідси нам ось така от іконка, окей. Дивимося далі, випадає нам тепер ще 100 блінгів. Капець, скільки мені блінгів падає. Ладно, полетіли, я зараз фастом виграю ще 3 рази. Так, ще два наші демондропи, погнали їх зараз, давайте фастом також відкриємо. Перший стардроп у нас відкривається швидко, окей. 100 блінгів ми знову залутали, а оцей вже довше, трошки довше, але це не скін знову ж таки, а ще один спрейчик на випав. Окей, я пішов виграю тепер ще 4 рази. Окей, погнали відкривати наші останні два демонські дропа. Надію, що мені звідси зараз випаде гіперзарядний скін на Морце, чесно, що був в колекції. Але мені падає знову 100 блінгів і знову дуже швидко відкривається і падає просто 200 монеток. Ну блін, щось якось вийшло так собі, тому під кінець відео, якщо в мене ще буде трошки часу, то ми зайдемо на ще один аккаунт і відкриємо 10 ще демонських дропів. Ну а зараз давайте перейдемо до основної частини відео, це там, де ми будемо тратити 101 тисячу блінгів, навіть на чуть-чуть, ну трошки більше стало блінгів у нас. 101 422 bling ми зараз будемо тратити, але перед тим, як ми це зробимо, я швидко прорекламую свій телеграм-канал, тому QR-код зараз бачите себе на екрані, заходіть по ньому або по ссылці під цим відео. Там є дуже багато різних новин по Brawl Stars, у нас відео, стрімів, там є чат активний, де можете також з іншими спілкуватися, тому обов'язково туди заходіть. Ну і також, користуючись можливістю, я хочу дуже сильно подякувати спонсорам, які в мене є на каналі, їх можете зараз, в принципі, бачити в себе на екрані. Дуже велике їм дякую. Ну а ми перейдемо вже нарешті до нашої, в принципі, фінальної, ну, до початку нашого покупки наших скінів за 100 тисяч блінгів. У мене, в принципі, вже приготовлений список, я їх не буду купляти на рандом. Ну, як ми зайдемо в магазин, зараз першим давайте заберемо 15 монеток наших. Як заходимо в магазин, ми бачимо такі от дві акції по 4 тисячі блінгів. Це отакий от скінчик на Бо та ось такий от скінчик на Карла. Я думаю, що або я, в принципі, їх треба нам буде точно купити. Але перед цим я хочу швидко купити. Ну, в мене в планах купити тільки один пін і все решта будемо купляти скінчики. Просто я дуже не люблю токсиків, тому я вирішив знайти собі отакий от пінчик, щоб він був трошки, знаєте, не просто халявний, типу клона або дізлайка, А я вирішив знайти собі пінчик от по типу цієї мавпи, і я його зараз куплю, щоб я, в принципі, його кидав проти токсиків. Отакий, в принципі, хай буде пінчик, ми його вже забираємо. І першу покупку ми вже здійснили, у мене вже 99 922 блінга, вже менше ніж 100 тисяч. До речі, можна написати в коментарях, на що ви потратили 100 тисяч блінгів. Ну, мені буде дуже цікаво почитати, ну а ми погнали, коротше, скуплятися. Для початку, знаєте, що я хочу зробити? А, ну для початку давайте ми купимо наші два скінчика за 8 тисяч блінгів загалом. Оцей Хорус Бо та скінчик на Карла. Давайте забираємо, коротше, оцей скінчик на Бо. Перший вже зразу нам залітає, дуже крутий скін, епічні скіни. В основному я буду купляти тільки епічні скіни. Ну, коротше, ось такий от скінчик нам залітає, можна зразу деякий час з ним поганяти. У мене є, звісно, що золотий Бомеха, зараз я вам давайте навіть покажу, в принципі, де цей Бо, щоб зараз його знайти бігом. Він десь у нас має бути, блін, я його не можу знайти. Я щось не можу знайти цього Бо, він має бути десь тут, але я його не бачу. Ну, коротше, у мене є золотий меха Бо, і тому я, напевно, що потім буду грати з ним. Але зараз давайте ми ще також купимо скінчик Султан Карл, епічний скін, але він по суті як міфічний, тому що в нього є і пін, і іконка, і спрейчик. Тому залітає ще за 4000 блінгів нам ось такий от скінчик. Я його взагалі не планував купляти, тому що на Карла в мене є трошки інший там скін з Brawl Pass, але вже хай буде цей раз, є така от знижка, в принципі, чудесна. Так, ну ми вже потратили 10 тисяч блінгів, це досить таки вже непогану суму ми потратили. І тепер давайте зайдемо в каталог, щоб скуплятися нашими різними скінами. У мене на аккаунті є такий чудесний бравлер, як Дінамайк. У мене на нього є тут багато різних скінів, є і легендарний Робомайк, і отакі от епічні всякі скінчики, ексклюзивні скіни, тренер Майки, міфічні скіни, коротше, кучу різних в мене скінчиків є, але мені не вистачає ще для фул колекції, ну майже фул колекції, я типу золотого срібного я купляти не буду. Ну коротше, для фул колекції мені ще треба купити цього PSG Майка, Тенгу Майка та оцього Чаклуна Майка, якось так він називається. Тому ми їх зараз, коротше, також купимо. Тенгу Майк зовсім недавно так само продавався, як і оцей скінчик на Бо або на Карла за 4000 блінгів зі знижкою. Але в мене, на жаль, тоді ще не було 100 тисяч блінгів, тому я його не зміг купити. Але зараз будемо його тоді купляти вже по повній ціні за блінги. Я пропоную нам розпочати зараз оцього скінчика на Дінамайка, всього на за 1000 блінгів, тому давайте ми його зараз забираємо. Я, в принципі, за нього грати не буду, я чисто для фул колекції хочу собі його купити. Тому давайте зараз забираємо. А тепер давайте купимо PSG Майка. Не знаю, для чого він мені, якщо у мене є отакий от тренер Майк, ну, коротше, хай буде синій. Ну, до речі, на нього колись був чемпіонат, але я його не зміг, на жаль, пройти. Тоді я дуже погано грав, тому, коротше, зараз я його купляю за 5000 блінгів, також просто для приколу, хай в мене, в принципі, буде. Хоча навіть для моєї бойової карти мені більше підійде або пліснявий, або червоний Майк, або цей Тробо Майк. Ну, коротше, ладно, все одно ми його закупляємо, як я й казав, просто щоб в мене була вся фул колекція скінчики на Дінамайка. Ну і також Тенгу Майк на мені залітає на аккаунт, мені, якщо чесно, не сильно подобається, але ми його все одно зараз купляємо для повної колекції. Також отримавши іконку, пінчик та спрейчик. Тому забираємо, і на балансі у мене вже залишається 80 тисяч блінгів. Ну, трошки маловато вже, але йдемо їх вже, в принципі, також дотратимо.
Тепер давайте зайдемо в магазин, повернемося знову до нашого каталогу. Зайдемо сюди от магазин. Тут в нас є така дуже чарівна крута колекція, яка мені дуже подобається. Це рангові скини. У мене тут майже всі рангові скини є, 90 з 101 предметі. У мене тут є всякі різні іконки. Ну, зрано у мене, по ідеї, тут все є, що можна, тільки ексклюзивно. Отакий, от, наприклад, скінчик на Байрона. Всякі. У мене, коротше, всі можливі скини, які можуть бути в рангу. У мене вони всі тут є, типу в каталозі, я їх можу купити. Отакого база, в нього є перемальована версія, але в мене є навіть оригінальна, бо я колись ще, коли була силова ліга, я її, в принципі, вигравав там, коротше, і в мене є змога купити ось такі от також крутезні скини. Тому ми їх зараз будемо, в принципі, також купляти. Я хочу купити тільки олдові скини, бо, в принципі, отакі от нові мені точно можуть випасти, а олдові я щось не бачу, вони могли комусь випадати, навіть якщо, типу, є можливість купити. Тому, коротше, ми зараз будемо купляти ось ці от скінчики. Давайте почнемо якраз таки з бази, цього директора бази. Це вроді би скін ще з 8-го сезону Brawl Pass. Чи навіть ні, вроді би з 9-го. Ну, коротше, отакий от скінчик мені дуже подобається, я навіть деякий час з ним поганяю, тому навіть можемо його зразу надіти. Отримаємо і отаку от іконку, і такий от пінчик, дуже класно виглядає, цей баз з таким беретом. А тепер давайте купимо отакий скінчик, як Нянь Ніта. У мене є перемальована версія оця от чорна, якось там Руйшоу Ніта, якась Руйшоу Ніта. Ну, але ми зараз купимо оригінальну таку от білу версію, вона мені більше підходить до бойової карти. Ну, хоча в мене є Меха Ніта, ой, ні, як вона там. Ну, коротше, з цирку ця от Ніта, яка 300 кристалів коштує, але все одно хочеться мати олдову, тому за 5000 блінгів ми її також, в принципі, отримаємо. Така от дуже крута Ніта, мені дуже вона подобається, тому надіваємо деякий час, в принципі, я також побігаю з цим скінчиком. Ну і що ж, з цієї колекції, в принципі, з цих рангових скінів в мене тут залишилось тільки, ну, які я точно хочу купити, це ось такий от чеклун Байрон, який мені прям дуже сильно подобається, тому його ми зараз забираємо. І з колекцією рангових скінів все, що я хотів купити, в принципі, я якраз таки вже маю. Тому все, ми забираємо цей скінчик на Байрона, дуже круто виглядає. Оця от колекція, я не пам'ятаю, як вона називається, але ця от, коротше, замку, вона мені також дуже сильно подобається. Ну, коротше, ми забираємо скінчик і погнали забирати, скупляти всю наступну колекцію. У мене на балансі зараз 65 тисяч блінгів. Наступна колекція, яку я буду скупляти, в нас називається Темні піски, якось так вона називається, якщо не помиляюсь. Ось ця от, коротше, колекція. Ми, ну, на початку відео купили ось цей от скінчик на бой, його, звісно, не планував купляти, але ми його купили. З цієї колекції я хочу купити отакий от скінчик на Міпла, Містик Міпл, мені, в принципі, подобається. На Міпла в мене нема толком той скінів, а цей ще скінчик підходить прям ідеально до моєї бойової карти, тому ми його купимо. Також купимо цей от скінчик на Сквіка, він, в принципі, не так сильно підходить, але просто хай буде. І також давайте купимо Фаролі, якраз таки почнемо давайте з нього, тому залітає нам цей скінчик на аккаунт, досить круто, прикольно він виглядає, тому зараз давайте ми його, в принципі, навіть зразу надіваємо. Забираємо ці всякі пінчики іконки, тепер давайте купимо наш скінчик на Міпла, Містік Міпл, прикольно він також виглядає, ну, досить таки непогано. Тому забираємо, також зразу ж таки надіваємо. І, в принципі, лишилося купити Сквіка. Гавс мені не прям так сильно подобається, тому я його купляти не буду, він трошки ще й дешевший. Це в нас надрідкісний скін, в мене є досить таки непоганий шанс, щоб він мені випав в стардропі, тому я краще куплю такого скарабея Сквіка. Тому давайте за 5000 блінгів ще в нас полетіло, і ми купляємо такий от скінчик, в принципі, залітає нам, надіваємо його також зразу. У мене досить таки нема там, ну, у мене не так багато скінчиків на цього Сквіка. Ну, коротше, ми його забираємо. І, до речі, ми вже потратили рівно половину цих всіх моїх блінгів. Тому давайте тепер перейдемо до наступних скінчиків. Зараз мені треба ще згадати, які я точно хочу купити. Ну, я думаю, що можемо перейти до скінів з теми Brawl Pass.
Це також досить таки непогана, в принципі, колекція, тому давайте ми розпочнемо. Зразу тут у нас такий от перший скінчик, це Цезар Сем. У мене були варіанти купити або Цезар Сема, я от довго думав, або Цезар Сем, або ось цей от новий скінчик, оцей театральний Сем, але я все-таки вирішив купити з Brawl Pass, тому що до нього там мають йти ще куча різних пінів, пінсет, коротше, тому давайте ми купимо зараз отакого от скінчик на Сема. Купляємо цього Цезаря Сема і подивимося, чи дадуть мені всі піни до нього чи ні. Так, мені дають всі піни, іконка, коротше, все, що можна, мені до нього дають, тому дуже добре, ми його, в принципі, забираємо за 5000 блінгів. І також з цього ж Brawl Pass є отакий от скінчик на Поко, вони 22 скіна, якщо не помиляюсь, були в одному Brawl Pass, тому я вирішив купити ще також цього Поко, він також прикольно виглядає, і плюс він підходить до моєї бойової карти. Звісно, що є скінчик на Поко, зараз я вам покажу, є набагато кращий скін на Поко, це міфічна колекція, де він є, от оцей от скінчик на Поко, він прям дуже круто виглядає, але кристалів, щоб його купити, в мене немає, тому обійдемося, в принципі, отаким от скінчиком з Brawl Pass. Досить таки олдовий прикольний скін, тому залітає мені також вже на аккаунт. Я не знаю, який це вже скін по рахунку, але загалом, якщо я не помиляюся, я маю купити приблизно 20 скінів. Ну, окей, забираємо, зараз ж таки надіваємо, отримаємо іконку пінчик, в принципі, як завжди, це все до всього йде. І погнали тепер, ні, ну що з теми Brawl Pass ми не будемо йти, тому що тут є отакі от скіни, наприклад, як Магма Менді, також мені, в принципі, підходить. Це вроді би 16-й сезон Brawl Pass, дуже круто виглядає цей скін на Менді, у мене плюс немає на неї скінів, тому давайте ми її, в принципі, також купимо за 5000 блінгів. Залітає мені оцей скінчик, до нього також зараз має бути купу пінів, як і до Сема, тому надіваємо зараз ж таки, і так мені прилітає куча пінів, та іконка також ми її, в принципі, забираємо. А також зараз давайте я ще пошукаю, я тут ще якісь скінчики хотів купити. Я зараз мені треба знайти, на Китаї, в принципі, не хотів. На Колет. А, я на Колет хотів купити основний скін з цього Brawl Pass, вона також прикольно досить таки виглядає. Під мою бойову карту, в принципі, також підходить. У мене на Колет вроді би скінів нема. Зараз давайте, якщо її знайду, якщо її зможу знайти, ми зараз глянемо. Ще раз перевіримо. Так, де ця Колет? Колет, вот Колет. У мене, в принципі, є отакий скін кондуктор Колет. Оця от, яка мені не сильно подобається, і ця мені також не сильно подобається з чемпіонатом. Тому я вирішив все-таки купити ще оцю скінчик на Колет, це від Пінку М'яуле, тому давайте за 5000 блінгів ми її також зараз, в принципі, собі купляємо. Залітає нам ще один скінчик з Brawl Pass, це вже буде останній мій скін, остання моя покупка з колекції Brawl Pass. Тому забираємо, надіваємо, ось такий от скінчик тепер у мене є на аккаунті. І полетіли до наступних скінчиків. До речі, на балансі в мене вже залишилось дуже мало блінгів, всього-навсього 31 тисяча. В мене в планах залишилося купити ще 6 скінів, якраз таки кожен по 5 тисяч блінгів. Якщо ми це все купимо, то в мене залишиться на балансі 922 блінга. Дуже мало, було 100 тисяч буквально 10 хвилин тому, а зараз залишиться зовсім скоро, вже буде просто, можна сказати, 0. Ну окей, коротше, погнали зараз до колекції Supercell Make. Я хочу звідти купити один скінчик на Чака, ось такий от електричний Чак, мені дуже сподобався цей скін. На нього є, звісно, легендарний скін на Чака, той, що мені, в принципі, набагато краще підійде до бойової карти, але кристалів, як я вже знову повторюсь, в мене нема, тому обійдемося поки що цим електричним чаком. Так, ой, це не тут, це не тут, а от там треба колекцію Supercell Make. Гортаємо кудись сюди, от, і давайте купимо зараз цього чака за 5000 блінгів. Він, в принципі, нам залітає на аккаунт. Тому забираємо, зразу ж таки надіваємо його. Все, окей, залутали ми цей скінчик. Тепер давайте купимо також скін. Я не пам'ятаю, з якої це колекції, але коротше, це скін на кота. Я за нього трошки рідко граю, але все одно хочеться на нього купити скін, мені дуже подобається. Так, але як мені знайти? А, от, знайшов я кота. Ось такий от кіт. Ось цей от кіт мені дуже сильно подобається, тому я давайте його зараз, в принципі, куплю. Це от такий от кіт у нас, я не знаю, як це перекладається, але коротше, давайте купляємо його за 5000 блінгів. Залітає нам отакий от скінчик. Я міг, звісно, купити з Brawl Pass скін, але це мені чомусь подобається побільше, тому що він, до речі, якраз таки з цієї колекції, ну, коротше, давним-давно, якось так вона називається. Тому, коротше, ми зараз забираємо це все і погнали вже до останніх наших, вроді би, трьох чи скільки, чотирьох скінів. Останні чотири скіна давайте ми купимо. Наступний скін я хочу купити на бравлера такого, як Корделіус. Де мені знайти ще цього Корделіуса? Корделіус, вот, знайшов я Корделіуса. Мені недавно з ультраящика на нього випав ось такий от скінчик. Також я багом на акції, коротше, була акція багова, там, де за 29 кристалів можна було купити отакий от скінчик на Корделіуса з Brawl Пасу. Але я хочу купити оцього от Одіна Корделіуса, мені прям дуже сильно подобається. Плюс під мою бойову карту навіть підійде, мені здається, покраще, ніж оце отакий от червоний райдер Корделіус. Тому давайте забираємо за 5000 блінгів Одін Корделіус, він ще дуже круто випадає, дуже круто крутиться. Тому забираємо, надіваємо зразу ж таки і погнали вже до останніх наших скінів. Досить, до речі, зараз ми будемо купити досить таки недавній скін, досить новенький. На Деріл у нас є, в мене, звісно, дуже багато на нього є скінів. І в мене, до речі, стоп, якщо цей куб, у мене будуть всі скіни на Деріла, ви уявляєте собі? Ну, якщо не рахувати тільки олдові та золоті і срібні. Тому, коротше, давайте ми зараз купимо цю от овечку Деріла за 5000 блінгів. За нього я, звісно, що рідко граю, але все одно. Скінчик прикольний, мені подобається, тому забираємо, зразу ж таки надіваємо. Мені здається, що це якраз таки, напевно, що найкраще. Хіба що є олдовий такий от скін з силової ліги, ще коли було оцей краш-тест Деріл, тільки деякий час я поганяю з цією овечкою, вона більше, в принципі, підходить до моєї бойової карти. Знову ж таки, я, в принципі, повторюся. Ну що ж, в мене скільки залишилось? В мене залишилося 10 тисяч блінгів. От ще би додати один нолик, було б мені прям дуже класно, дуже подобалося. Але зараз ми, коротше, купимо вже останні наші скінчики, останні два наші скіна. Наступний мій скін має бути на Міко, тільки я його хочу знайти. Я з нього, звісно, теж рідко граю, але на нього в мене взагалі нема скіна. Тому я хочу купити ось такого грінча Міко. Хоча я навіть не знаю, зараз думаю, може не треба все-таки цього Міко купляти. Я от не знаю, я щось думаю. Там вже скоро буде у нас місячний новий рік і буде продаватися за 300 кристалів скін на Міко. Але, ну коротше, ладно, я не знаю, чи я ще кристали не збираю, тому давайте хай буде, коротше, цей грінч Міко. Забираємо його собі отакий от зимовий скінчик на аккаунт залітає, тому, ай, блін, я забув надіти, ну коротше, є в мене тепер цей скінчик. І погнали, купимо наш останній скін за 5000 блінгів. Цей скін, до речі, також досить недавно продавався в магазині зі знижкою за 39 кристалів можна було купити, по типу як цього Ель Прімо. Але я не встиг тоді купити, я забув трошки, що ця акція вже закінчується. Я, коротше, не встиг за кристали його купити, тому зараз будемо його купляти за блінги. Тільки я не пам'ятаю, знову ж таки, яка це колекція, тому давайте зараз знайдемо його тут.
Це в нас Бравлер Джин. На Джина ми купимо скін. У мене на нього нема толком той скінів. Є тільки оцей от Ангел Джин та оцей от Джингл Джин, якийсь, коротше, макака Джин. А я хочу купити ось цього такого демона Джина. Мені прям дуже сильно подобається. Злий Джин, точніше. Тому за 5000 блінгів останній скінчик залітає мені на аккаунт. І ми потратили з вами вже 100 тисяч блінгів. Це просто капець, яка величезна цифра. Ну, коротше, ми забираємо його, надіваємо і, в принципі, все. На балансі в мене залишається всього-навсього 922 bling. Зато на аккаунті в мене приблизно плюс 20 скінів. Це досить таки непогана величезна кількість. В рекордах мені, в принципі, вроді би нічого не побилось. Можна, до речі, зібрати це і це. І навіть це давайте ми також зберемо. Скоро у мене вже буде наступний рівень цих от рекордів. Ну, мені залишилось буквально 10 тисяч ще десь знайти. Ну, коротше, зараз давайте ми пошукаємо, скільки мені ще треба було купити епічних скінів, щоб закрити цю от колекцію. Зараз вона має бути десь внизу. А, тут нема такої колекції, чи я її вже, може, закрив просто. Ну, зараз давайте глянемо. А, у мене вона вже була закрита, треба було всього-навсього 100 скінів. А давайте глянемо, а скільки в мене тепер яких скінів є. Зараз чисто бігом пробіжимося. У мене зараз, ну так, рідкісний ми купили тільки один, там плюс один вже в мене 85. Над рідкісних ми вроді також тільки один купили. Це вже в мене 92 їх є. Епічних в мене цілих 123, непогано так додалося скінів. Міфічних ми, в принципі, не купляли, легендарні ми також не купляли. І перезарядний в мене, в принципі, також тут нічого не помінялось. Ну, ще додався мені також один пінчик. Ну, коротше, я думаю, що ще під кінець нам буде дуже класно, якщо ми відкриємо ще 10 демонічних дропів, тому погнали, зараз це зробимо. Хочеться якось, знаєте, так сказати, ефектно закінчити відео, тому давайте під кінець відкриваємо наші 12 демонічних дропів на аккаунті скіни, забираємо ще також 3 кристали, ну і погнали відкривати 12 дропів, можливо, ми зараз виб'ємо ще також якийсь скінчик крутий, ну, будемо зараз бачити, в принципі, погнали, відкриваємо вже третій дропчик, нічого цікавого, так, четвертий тут, в принципі, також нічого цікавого не впадає, о, п'ятий трошки довго крутиться, але це зараз буде якась косметика, ні, це 200 очків сили, окей, я зрозумів, так, це був вже шостий стардроп, половину ми відкрили, нічого цікавого нам не випало, ну, будь ласка, ну дайте скін під кінець, буде дуже класно, якщо ми вип'ємо гіперзарядний скін на Мортіса, але як я бачу, він мені не випаде, це вже десь дев'ятий, хоча, ні, блін, це знову не скін. А чому? Чому мені перестали падати скіни? Ну це якийсь капець, просто ні одного в мене тут скіна нема, хоча недавно, коли я знімав відео, хоча, до речі, ні, це не скін. Я недавно знімав відео, на цьому аккаунті мені випало два скіна підряд, тому напевно, що зараз якраз таки мені ці скінчики не дають. Ну ладно, я думаю, що на цьому вже можемо завершити наше відео. Досить таки непогані скінчики ми накупили в цьому відео, я вибрав, в принципі, такі от три зараз під кінець відео, але я ще хочу сказати, що якщо під цим відео я побачу дуже сильну активність, наприклад, набереться 1000 переглядів під цим відео, або може 50 лайків, якщо ми усилимо, то я знімлю другу частину, де буду тратити на всіх своїх аккаунтах. Якщо в мене є 14 аккаунтів, якщо не рахувати основу, я потрачу загалом 250 тисяч блінгів. Це ще більше, ніж на основі, це просто у 2,5 рази більше, тому я, коротше, буду це все тратити, якщо ви проявите активність під цим відео. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, жміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока!